Так, розглядаємо номер 7.11. Точка М лежить на стороні АБ гострокутного трикутника АБЦ. Так, МП лежит на, точка М лежит на стороне АБ, вот она. І МП – це перпендикуляр до сторони АС, тобто ми проводимо тут АС. Тут буде перпендикуляр на АС, перпендикуляр МП, і тут ми ставимо точку П. Ще в нас є МК перпендикуляр, і ми проводимо його до БЦ, також перпендикулярно, ставимо К. Отримуємо чотирикутник МПКЦ. І от нам треба довести, що навколо цього чотирикутника можна описати коло, діаметром якого буде відрізок СМ. Коло я вже зробила, щоб ви бачили, і я показую, що от ось це повинно бути діаметр. Так? Ну, і якщо треба дано, то в дано ми пишемо, що в нас є трикутник АБЦ, МП перпендикулярна АЦ, МК перпендикулярна БЦ. Так, і можна написати, що це М це діаметр, і нам треба довести, що можна описати коло, да? Довести, що можна описати. Значит, знаете, что можно по-другому написать? Смотрите, нам нужно доказать, что можно около этого чотирикутника описати коло, діаметром якого буде відрізок С. Но когда мы будем с вами решать задачу, все сведется к тому, что нам нужно доказать, что есть точка О, да, которая является центром описанной окружности. Поэтому мы скажем, что нам треба довести, що О – це центр описаного кола. Так? Так. Просто кола, центр кола, не описано, просто центр кола. Так, розв'язання. Это чтобы не писать в довести вот эту вот всю фразу. Значит, что мы будем делать? Мы поставим, значит, позначимо, чему? Так, что-то у меня тут не очень получилось. Позначимо Точку О, середина МЦ. Так, середина МЦ. І якщо ми розглянемо трикутник МКЦ, так, в нього кут МКЦ 90 градусів. Ну, це за умовою, правильно задача? Так і напишемо, за умовою. Але у прямокутному трикутнику саме точка, яка знаходиться на середині гіпотенузи, являється центром описаного навколо нього кола. Тобто для цього трикутника точка О є центром описаного навколо трикутника МКЦ. Так, і тобто ОК являється радіусом кола. Так? А у трикутнику МПЦ точка О також являється центром описаного кола і лежить на середині гіпотенузи. Так, и ОП будет являться радиусом. Радиусом. Так как О это середина, то ОМ равно ОС, правильно? ОП мы еще можем провести и ОК. Это все являются радиусы. Сейчас мы отсюда уберем немножко. Получается, отримаємо ОМ дорівнює ОС дорівнює ОК і ОП як радіуси описаного кола. Значить, то есть звідси маємо, що точка О – це центр описаного кола навколо чотирикутника. О, сейчас навколо кола чотирикутника МПЦК. Що і треба було довести.